Хочу закликати всіх небайдужих, щоб без людей ми нічого не зробимо, щоб дітей забирали.
Не боятися, знати, що буде нелегко. 100%. Але йти на цей крок, не зважаючи, що будуть складнощі.
Чернігівців закликають іти на допомогу дітям, які залишилися без батьківського піклування.
На сьогодні у нас в закладах інституційного догляду, це інтернати, це центри реабілітації, перебуває 154 дитини, які залишилися без батьків.
Йдеться про потребу залучення дітей до сімейних форм виховання.
Це усиновлення, опіка, піклування, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу.
На Чернігівщині такими формами охоплена переважна більшість дітей, які цього потребують.
З усіх дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з 1914 осіб сімейними формами охоплено 1744 особа. Ну, це більше ніж 91%.
Та в цілому в Україні сотні дітей щороку опиняються в пошуках нової сім'ї.
Біля 300 десь осіб кожного року залишаються без батьків.
Найбільш численна форма виховання в новій родині – це опіка та піклування.
Це влаштування дітей в сім'ї, які перебувають переважно в сімейних родинних відносинах з цими дітьми. Ну, але таке буває не завжди. В більшості випадків, звісно, це бабусі, дідусі, родичі, знайомі, хрещені. І таких дітей у нас на сьогодні в області в сім'ях опікунів піклувальників нараховується 1227 осіб.
Також пріоритетною формою є усиновлення.
На першому місці, зрозуміло, воно перебуває, це усиновлення. Чому так? Тому що це прийняття усиновлювачем або родиною усиновлювачів в свою сім'ю дитини на правах власної дочки чи сина. На сьогоднішній день на обліку з усиновлення в регіоні перебуває 587 дітей. Впродовж минулого року громадянами України в області усиновлено 43 дітей.
Особлива потреба – це влаштування в одну сім'ю родинних груп, тобто братів та сестер.
Є родинні групи, які згідно чинного законодавства при влаштуванні потрібно в одну родину влаштовувати. От, до речі, ДБСТ для чого він створений?
Да.
Для того, щоб влаштовувати групи дітей, вони не поодинокі.
Отже, ще один пріоритет – це прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу.
На сьогоднішній день в області у нас налічується 32 ДБСТ та 160 прийомних сімей, де всього знайшли прихисток 517 вихованців. ПС, ну, прийомна сім'я, Це добровільне прийняття за плату сім'єю або окремою особою, яка не перебуває у шлюбі, від 1 до 4 дітей на виховання та для спільного проживання. Дитячий будинок <clears throat> сімейного типу – це прийняття на виховання та спільне проживання не менше як 5 дітей. Загальна кількість дітей, включаючи рідних, у такій сім'ї не може перевищити до 10 осіб.
Саме 10 дітей зараз перебуває на вихованні у дитячому будинку сімейного типу Тимофеєвих у Чернігові.
У нас четверо біологічних дітей. Коли до нас потрапив наш перший син прийомний, то ми дізналися, що в нього 4 сестрички в інтернаті. І, в принципі, саме тому ми і захотіли створити будинок сімейного типу, тому що ми хотіли з'єднати цю родину і забрати цих дівчат. У нас 5 дітей з однієї родини, от, троє з них вже вибули з дитячого будинку сімейного типу документально, але не вибули з нашої родини, бо ми домовилися, що ми батьки і діти назавжди.
Отже, небайдужих людей, готових створити нову родину для дітей, які цього потребують, запрошують звертатися до органів влади, насамперед до служби у справах дітей.
Якщо є такі небайдужі люди, то ми завжди відкриті для спілкування, завжди допоможемо знайти таких дітей, влаштувати. Це робота. Робота така складна, важка, непроста, але головне, щоб у людей було серце відкрите, щоб були відповідні спроможності, щоб був відповідний батьківський потенціал. Але держава на сьогодні це підтримує.
Я завжди кажу своїм дітям, для мене сама найбільша нагорода – це навіть не ваша вдячність, а от щоб ви були щасливими, успішними, і коли я буду бачити в ваших очах оцю іскорку, це щастя, і що ви чогось, достигаєте якогось успіху, оце для мене найголовніше.